Заміна мереж, облаштування когенераційних установок, оновлення та ремонт котелень. У Кривому Розі триває підготовка до нового опалювального сезону. Дотримання графіків робіт важливе, аби не допустити повторення минулорічної ситуації, коли з вини державної теплоцентралі для багатьох жителів міста опалювальний сезон було фактично зірвано, наголосив голова Ради оборони міста за результатами наради, яка відбулася у Кривому Розі за участю керівництва НАК «Нафтогаз України» та Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Обидва теплогенеруючі підприємства міста, комунальна «Криворіжтепломережа» та акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль» мають близькі за обсягами завдання з підготовки до нового опалювального сезону. Натомість ситуація з рівнем готовності на сьогодні далека від синхронності. «Криворіжтепломережа», що підпорядковується місту, свої задачі виконує за графіком. Загальна готовність комунального підприємства до роботи взимку перевищує п'ятдесят п'ять відсотків. Наразі підготовлено майже половину котелень – тридцять дві. Проведено гідравлічні випробування на двохстах двадцяти кілометрах теплових мереж. Це шістдесят п'ять відсотків плану. Термін завершення усіх робіт та повної готовності до опалювального сезону – п'ятнадцяте жовтня. Товариство «Криворізька теплоцентраль», що підпорядковується НАК «Нафтогаз України», допустило відставання від графіку. До підготовчого плану теплоцентралі входить заміна трубопроводів магістральних і розподільчих теплових мереж протяжністю в понад вісімдесят кілометрів. Це дев'ятсот ділянок. На сьогодні замінено всього дев'ятнадцять кілометрів. Це менше половини ділянок. При цьому заміну більше як шістдесяти кілометрів трубопроводів на майже пів тисячах ділянок планується виконати силами самого підприємства та підрядних організацій уже до тридцятого вересня. В ремонтах теплових мереж задіяно наразі п'ятдесят вісім бригад, дев'ятнадцять із них самого товариства, чотири бригади групи «Нафтогаз», решта тридцять п'ять – це підрядні організації, що задіяні в ремонті магістральних трубопроводів теплових мереж. Та такого арсеналу задіяних сил виявилось замало. На нараді з підготовки до опалювального сезону, яка пройшла вчора у Кривому Розі, голова правління НАК «Нафтогаз України» Сергій Корецький визнав певне відставання від графіка відновлювальних робіт по Криворізькій теплоцентралі та оголосив про залучення додаткових бригад із групи «Нафтогаз», щоб надолужити заплановане. Завдання, як підсумок наради, завершити усі роботи на теплоцентралі до початку опалювального сезону.